Зе Ес У мають успіхи в напрямку Роботиного, що у Запорізькій області. Ворог намагався повернути втрачене, втім безуспішно. Є досягнення і на Донеччині. Зе Ес У звільнили три квадратних кілометри за тиждень. Це на південному флангу довкола Бахмута, повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. А на півночі міста окупанти намагаються витіснити наших військових з зайнятих позицій. Втім, нині ворог в оточенні і не може просуватися далі.
Власне, ворог там у пастці, тому що вони не можуть вийти з Бахмута і вони не можуть там повноцінно просуватися, і тому намагаються штурмувати саме от по цьому північному флангу, щоб вибити наші війська.
Субота – вихідний день. По обіді росіяни цинічно вдарили по центру Чернігова. Ракетою «Іскандер» поцілили у драмтеатр. Загинули сім людей, серед них шестирічна дівчинка, яка цьогоріч мала піти у перший клас. Всього внаслідок атаки сто п'ятдесят шість постраждалих, будівля театру зруйнована. Також уламками та ударною хвилею пошкоджені десятки домівок, транспортних засобів та адмінбудівель.
Служба безпеки України зараз відкриває кримінальне провадження щодо цих заходів, тому я не можу е, коментувати досконало, що відбувалося всередині. Можу сказати, що основні жертви у нас були за межами цього е, закладу. Основні жертви у нас знаходилися в автомобільному транспорті, йшли через пішохідний перехід.
Минулої доби вдарили по Харківщині. Ворог з артилерії атакував Вовчанськ. Там загинув сімдесятирічний чоловік. Обстрілювали і Куп'янськ. Поранені п'ятеро людей, серед них поліцейський. Там понівечені житлові домівки, будівлі підприємства, пошти, навчальний заклад, газопровід, гаражі та автівки. Сім поранених за добу. Ворог не полишає у спокої і Донеччину. Більше двадцяти обстрілів. З важкої артилерії тільки по Вугледару. Є руйнування цивільної інфраструктури та будинків. Снарядами з артилерії вдарили і по Авдіївці, Красногорівці та селу Петрівка. Постраждали четверо людей. З осколковими пораненнями, струсом мозку та контузією їх ушпиталили. Побиті житлові будинки, паркани та господарські споруди. Вкотре гатили й по Херсонщині. Окупанти обстріляли село у Новокаховській громаді. Травми несумісні з життям отримала місцева жителька. Ще одна поранена. Пошкодило і цивільну інфраструктуру. За минулу добу окупанти майже сто разів вдарили по містах та селах Запорізької області. Переважно по прифронтовій території. Також дронами атакували Павлівку та Чарівне. Через артобстріл Широкого в Пологівському районі загинув шістдесятиоднорічний чоловік. Ще двоє поранені. Палаючий металобрухт на Росії. Вихідними дрони прилетіли в аеродром Сольці в Новгородській області. Там базувалися надзвукові бомбардувальники Ту, які є носіями крилатих ракет. Окупанти стверджують, що вони збили український безпілотник. Через падіння уламків зайнявся один з літаків. Втім, інсайдерські джерела повідомляють, вогонь пошкодив щонайменше два. Після атаки окупанти перемістили неушкоджені літаки на авіабазу Оленья. Альбіна Гриненко, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.